Вітаю вас на каналі Розумака Квіз. Давайте сьогодні спробуємо назвати 30 предметів українською мовою. Одна правильна відповідь – це один Розумака бал. Якщо ви готові, будь ласка, підпишіться на наш канал, ну а ми починаємо. Ти знаєш цей предмет? Це книж. Що це таке? Це паляниця. Як ти думаєш, що це? Це глек. Чи можеш ти сказати, що це? Це лелека. Як називається цей предмет? Це макітра. Ти коли-небудь бачив таке? Це струмок. Це тобі знайоме? Це борона. Як ти назвав би цей предмет? Це копиця. Ти знаєш цей предмет? Це застібка. Ти коли-небудь бачив таке? Це курінь. Чи можеш ти визначити, що це таке? Це хурделиця. Це тобі знайоме? Це дзига. Що це таке? Це луска. Ти знаєш, що це за предмет? Це решето. Як ти пояснив би це? Це діжка. Будь ласка, підпишись на наш канал і постав вподобайку цьому відео для підтримки українського Ютубу. Ну а ми продовжуємо. Ти коли-небудь бачив таке? Це галка. Чи можеш ти сказати, що це?
Це тин. Як ти думаєш, що це? Це ганок. Що це таке? Це крижень. Це тобі знайоме? Це байдак. Що це за річ? Це пацьорки. Як ти пояснив би це? Це смерека. Питання 23. Це заграва. Чи можеш ти сказати, що це? Це деркач. Що це таке? Це бурулька. Що це за річ? Це каламар. Як називається цей предмет? Це козуб. Це тобі знайоме? Це очерет. Ти знаєш, що це за предмет? Це горнятко. Як би ти назвав це? Це пательня або сковорода. Напишіть у коментарях, як у вас її називають. Дякую за перегляд. Напиши в коментарях, скільки балів тобі вдалося заробити, і підпишись на канал, щоб не пропускати наступні відео.